Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом найсмачнішого сирника, який я коли-небудь пробувала. Я його назвала казковий, тому що смак і вигляд справді казковий. Що нам для цього необхідно? 100 г вершкового масла, так як у мене, або маргарину, 50 г цукру, 1 яйце, 250 г борошна пшеничного, розпушувач тіста чайна ложка та пів склянки сметани. Отже, приступаємо до роботи. Вкладаємо все по черзі в велику миску. Спочатку йде масло, потім просіяти борошно разом з розпушувачем і одразу просікати все ножем. Ось так, як показано на відео. Пісочне тісто не любить, коли його чіпають руками, і воно просто вам не получиться. Його потрібно просто просікати. І коли воно вже таке просічене більш-менш, тоді вже ми беремо, все ставимо на дощечку і так дрібно-дрібно до такого стану піску це все просікаємо в одну сторону, в другу. І коли вже тісто таке в нас пісочне готове, тоді вже засипаємо цукор, також яйце, бажано його збити перед тим, як вливати, і сметану. Сметани пів склянки йде. І це все гарно перемішувати вже ложкою, але ні в якому разі тісто не можна вминати, а його краєм ложки, можна так сказати, перемішувати далі, вже сікти разом з яйцем та цукром, але вже краєм ложки. І тоді сформувати нашу кульку, накрити харчовою плівкою чи кульочком любим і відправити в холодильник його. Бажано хоча б на 2 годинки, щоб воно заспокоїло. А тим часом робимо начинку. До неї потрібно нам 50 грам вичавлених від соку вишень, сиру 300 грам, 2 яйця, цукор та манка, а також 2 білка і 1 жовток, і по бажанні какао. Отже, починаємо. Беремо сир 300 грам, у мене чуть-чуть його більше вийшло, але це нічого. Пару грам це є не страшно. 50 грам цукру, Я одразу на вазі це все роблю, тому що дуже зручно. Дві такі ложечки з вершком манки. І також додаємо 2 яйця. Розмішуємо, і якщо сир грудочками, використаємо також блендер чи м'ясорубку і утворюємо кремоподібну текстуру. Коли вже наша маса сиркова готова, коли вже надалася така текстура ніжна, тоді вже додаємо віджаті вишні і перемішуємо це все. Лишаємо на пару хвилин у спокої, щоб манка набухла, а пізніше ми ще будемо додавати збиті білки в цю сиркову масу. А тим часом змащену форму маслом ми беремо з пісочного 2/3 нашого пісочного тіста, ми робимо таку корзинку. І на дно, по бажанню, хто хоче, може посипати какао. Це дуже смачно і дуже красиво виглядає. Ось саме така какао-прослойка. А далі сталася трошки така невдача з відеозйомкою, не знялося, як я збиваю білки, але їх треба додати вже в сиркову масу і розмішати разом з нею дуже ніжно. Тоді нашу масу вже з збитими разом білками відправляємо в нашу корзинку з пісочного тіста. А другу частину, точніше 1/3 нашого тіста, розкатуємо і оформлюємо такими смужками наш верх пирога, чи пляцка, чи навіть торта, я б сказала. І змащуємо одним жовтком зверху наше оце тісто. Також за бажанням можна прикрасити горіхами чи, наприклад, тими ж вишнями. Але я б радила саме горішки, тому що вони виглядають просто казково. І кладемо у духовку на 210-240 градусів на годину часу. Спечений пиріг має мати рум'яні такі краї. Як бачите, все гарне, не пригорівше, ні нічого, а всередині дуже смачне та пухнасте. Ось такий вигляд воно повинно мати, шапочка повинна піднятися. І тоді вже ми розрізаємо наш пляцок, наш тортик і бачимо, яке прекрасне воно всередині все. Я вам направду кажу, що смачнішого сиркового пирога чи торта я не пробувала.
Неймовірний ніжний смак, цікава какаова прослойка. І, як бачите, він у мене розлітався. Я його зняти нормально <laughs> не могла, тому що зразу його куштували. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся та ставте лайки.